Maks Adamenko – мукачівець, який з перших днів війни робить усе можливе, аби наблизити перемогу. Він разом з волонтерами виготовляв грілки та перископи для захисників, а зараз проводить екскурсії за донати.
Я гадаю, що всі чоловіки, які не на фронті, а в тилу, мають працювати для перемоги і робити те, що можуть і що не можуть. Ми з друзями, знайомими зібралися компанією, виробляли спочатку перископи з минулого року, тому що на них був попит, тому що хлопці питали за них, і ми їх фактично вигадали, склали, вдосконалювали і виробляли, передавали хлопцям. Донати, кошти до нас поступали, ми їх витрачали на інші нагальні потреби, які нас запитували. Це були так, ми закупляли і грілки, і обігрівачі, і що лиш там не було, і зарядні станції, і металошукачі, і підсилювачі антен для дронщиків, прожектори для ППО, маскувальні костюми шили тут Мукачево, ми купляли. Проводили ще аукціони. Митці, художники давали свої картини, витвори, і ми їх продавали щотижня, але, ну, мабуть, люди втомилися, достаток зменшився, і кожного є кому донатити, кому кошти переправляти, тому ці аукціони просто згасли. Але спробувавши як експеримент, як один, два, три рази, оця вечірня екскурсія за донати в замку Паланок, де абсолютно всі кошти передавалися військовим, це набуло такої популярності, що ми просто не припиняли це. Ну і за 3 місяці, от в кінці року, ми більше 160 тисяч зібрали на цих екскурсіях.